Тож виглядає ось такий бордюрчик, дуже круто. Такі кирпичики, ніби камінчики, да, скажімо так, чи стовпчики. Ось такий бордюрчик, оце сірий, бачите, виставлено, тут йде у нас 3,8 метрів. Кажеться, вроді, яка тут довжина, а це 3 метри 80 сантиметрів, я вам скажу. Тобто це коробка, це упаковка ціла. Це коштує 1100 гривень всього-навсього. Пластик він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Є в кольорі сірому, як ви бачили, графіт, є колір темно-коричневий, вон теж його видно, і світло-коричневий там колір, бачите, ось такий. Дуже класно воно виглядає, тут ще на кожному кольорі є така фактура ніби під дерево. Тобто, якщо зблизька підійти подивитися, бачите, ось фактура дерева. Треба його тільки буде поставити, ще клумбочку доробити, перекопати і поставити його нижче, посадити, бо бачите, кожна секція має такі кілочки, що він дуже устойчиво стоїть, нікуди він не дінеться вам. Тобто його ще можна і використовувати для високих грядок. Якщо ви хочете зробити собі високу грядку, в кожній коробці є кутові елементи, що ви можете зробити собі високу грядку і там щось посадити, якийсь чесничок, цибульку, не знаю, там капусточку, що хочете, те й садіть. Упаковка 3,8 метра, 1100 гривень, колір є сірий, світло-коричневий, темно-коричневий і зелений.